Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами Олександра Сейраш, наша шаманка. Саш, вітаю.
Привіт.
І ми починаємо. Питання від Ольги Миколаївни. Якщо, наприклад, у чоловіка рід проклятий, багато алкоголіків, хворих, і він, оцей чоловік, візьме прізвище своєї дружини, чи допоможе це чоловіку позбутися такого от шлейфу свого роду?
Не зовсім. Прийняття і входження до родової системи, наприклад, вона ж як працює, там, якщо жінка бере прізвище, вона входить в рід, да, там, чоловіка і так далі. Я скоріше це пояснюю темою того, що ми просто говоримо про те, що у нас родова система в такому форматі сходиться на двох людях, які об'єднуються, на спільній людині буде змикатися, да, і входити в, ну, общу родову систему. Да, воно може трохи покращити ситуацію, але знову, проклятий за що? Ким, чому, як, за яких умов, чи точно це чи точно це прокляття, прям 100%. Чи ми маємо з вами спадкову, наприклад, спадкову ситуацію, спадкової моделі поведінки, де дід бухав, батя дивився, батя бухав, син дивився, син бухає, бо на батю дивився. Ну, ви зрозуміли, оця вся історія. Знову ж таки, яка ситуація привела до того, що рід таким чином відпрацьовує? Чи це в роду була якась пакость, чи це зі сторони, там, не знаю, хтось когось десь вбив, там, яка-небудь мати, чиясь ну, коротше, там треба розбиратися з цим питанням. Не вирішить це 100% ніякої проблеми по чоловікові, якщо там дійсно є якась така важка родова історія. Тому що, ну, відпрацювання таке певне, да, ну, давайте так, іти іншим шляхом, і виходити із оцих проблем, да, родових, які є, які тебе можуть тормозити. Йому доведеться що з новим прізвищем, що зі старим, що з дружиною, що без. Ну, тобто це треба розбиратися з конкретним чоловіком, з його конкретною родовою ситуацією, розуміти, можливо, він може відкуп віднести, від чогось відкупитися, можливо, і відкупатися, я ж кажу, немає від чого, просто ми говоримо про те, що рід деструктивний, може там жінок обирали чоловіки, наприклад, таких, знаєте, не просто сильних, а ті, які подавляючі, а чоловіки більш м'якіші, вони збухувалися і вілися. Ну, коротше, спадкові психічні захворювання в кінці кінців, тобто спадкова схильність до там депресивних епізодів, до іще чогось. Тобто там, ну, треба розуміти, чи про магію ми, чи не про магію, але сама зміна прізвища може трошки полегшити ситуацію, але не вирішить глобальності цього питання.
А якщо от уявімо, у цього чоловіка, от він там одружився, там, не знаю, 20 років, от він прожив все життя, і в нього все ок, от в нього конкретно все ок.
То це означає, що вирішено вже це от питання, вже там хтось до нього відпрацював, чи це як просто випадковість якась?
Ні, це означає, що чоловік прийняв інший шлях. Це значить, що він обрав іншу модель поведінки, інший метод виходу із конфліктів, зробив інші висновки, розумієте? Тобто тут не обов'язково він відпрацював. Скоріше за все, знову, родові зазвичай прокляття там і так далі, якісь родові серйозні родові програми, вони проявлюють себе не тільки у тому, що людина буде пити, там не тільки у тому, там ряд проблем, з якою людина в роду буде постійно стикатися, і треба буде з неї вилазити. Якщо там дійсно є родова програма, то він буде стикатися з проблемами і з достатньо серйозними. Питання з того, як він буде з них виходити. Якщо він буде йти по звичній моделі роду, то ми маємо, що маємо. Якщо він буде йти по іншому сценарію, це вже там зовсім інша історія. Тому тут родові оці штуки – це дуже така складна фігня, в яку ми занурюємося знову, що, куди і як. Є щось, що ти можеш змінити, є щось, що ти не можеш змінити. Бабка поголовна всьому селу, я там не знаю, аборти робила, понімаєте, 150 тисяч абортів за життя зробила, і тепер у всіх жіночок проблеми з дітонародженням. От що ти зробиш? Ну хіба сучасна медицина тобі допоможе? Або йти відкупатися від всіх тих там, ну ви зрозуміли, хто помер при її процедурі аборту, ну, наприклад. Все.
Угу. Але ж, якщо говорити про бабку, яка робила аборти, це ж виходить як палач, який просто виконував, ну не вона ж приходила до когось і не казала, давайте я вам зроблю. До неї приходила, вона як...
Тут знову, це не скільки за саму ситуацію переривання вагітності, скільки за смертність самих жінок в цей момент, скільки добровольність, скільки, ви ж не забувайте, що інколи баби, павитухи і вмовляли зробити аборт, особливо коли ти десь, ось, ви зрозуміли, не за все, там не за всі ці 150 штук ти будеш платити.
А,
А от, як це робилося, при чому це робилося, ну, коротше, дуже, я ж кажу, важка тема, там ефір на декілька годин.
зрозуміло.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Стосовно відпрацювання, ще от є така думка, що нас вищі сили послали в цей світ не заради того, щоб нас виправляти, щоб ми там відпрацьовували якісь свої помилки з минулих життів, а для того, щоб ми змінювали цей світ, щоб створювали в ньому щось нове. От що скажете?
О, зараз оцей момент, я прям бачу цей вайб, знаєте, прямо. Просвітленной девы, сидящей на Бали де-небудь, або на Гаваях, яка мухоморами і аяуаской познала дзен, к ней снизошло духовное откровение про то, как мы должны все менять этот мир, дышать маткой, посылать лучи добра, окутывать всех любовью. Ну, от знаєте, я їх називаю такі космічні, блаженні, відірвані від реальності чуваки, які мені нагадують хіппі в розгар своїх комун, коли от повністю відірваний від соціуму, соціуму проблем і так далі. Дуже класно змінювати світ, коли ти, наприклад, донька нефтяного магната. Дуже класно змінювати світ. Офігенно виходить, коли тобі не треба працювати, щось робити, вирішувати якихось питань, боротися з системою. Класно, коли тато тобі все дав, а потім, може, пізніше твій багатий чоловік або твоя багата дружина, дивлячись із того, якої ти орієнтації, і тобі кайфово. Ну, звісно, тільки блаженство. Насправді, ця тема серед езотериків, вона весела, тому що хтось трактує потрапляння сюди, на нашу з вами, так скажімо, планету, наш з вами вибір, як тюрму, в якій ми з вами знаходимося і мотаємо срок, понімаєте, за гарну поведінку тебе можуть <laughs> при нормальних штуках випустити і закинути кудись місце набагато покраще. Я скоріше, ми якось дискутували з моїм колегою, любимо пофілософствувати, і ми скоріше зійшлись на такій цікавій думці, що те, що з нами відбувається, більше нагадує гру в ДНД, D&D, да, де в тебе наче є данжмайстер, який сидить на горі, але як у персонажа, який знаходиться всередині гри, у тебе все-таки є певна свобода дій. Да, і, ну, а хто не розуміє, що таке ДНД, це майстер, в тебе є персонаж, він прописаний, в нього є якості, ти викидаєш кубики, це, наприклад, показує там силу твого удару чи ходи, да, тобто ти рухаєшся, ти можеш обрати вектор, як ти будеш, що ти будеш робити, ти придумаєш комунікацію, такий собі настільний стіл фентезі, в якому 80% гри ти генеруєш, що ти будеш робити, але данжмайстер буде тобі Давати ідеї і рухати тебе по сценарію гри, яку він написав. Бо йому треба, щоб ви з таверни вийшли всією командою і все-таки долізли до печери, да, і вбили там дракона, ну, грубо кажучи. Але через як. І отут от, скоріше в такому ключі сприймається те, де ми з вами знаходимося. Але явно не в тому, як ми нічого не відпрацьовуємо, а просто змінюємо світ. А місія, давайте її так назвемо, у зміні світу навколо себе не є відпрацюванням в такому випадку, ні? Не є задачею, яку тобі поставили. Ну, щось я дивлюся, ми всі з вами фігово працюємо над своєю задачею змінювати світ. Щось не змінювалося так, що інколи хочеться взяти космольот який-небудь і полетіти на Марс, і там собі сидіти в капсулі і вирощувати, як у фільмі «Марсіанін», картоплю, понімаєте? <laughs> І нікого не бачить. Ну, от приблизно.
Чи може людина заздрістю, своєю заздрістю, несвідомо зробити крадник іншій людині, яка от і стала об'єктом заздрості?
Не зовсім крадник. Тоді це можна трактувати скоріше як стяг. Між крадником і стягом є різниця. Крадник буде красти щось потроху на постійній основі, а стяг якраз вхопить певну, да, таку частину. Як це зазвичай там працює? Наприклад, у вас є заздрісна подружка, ви виграли, там, я не знаю, путівку куди-небудь у Францію, ви прийшли їй, сказали, я виграла путівку во Францію. Вона вам, звісно, дуже так посміхалася, така, бо як я за тебе рада. Потім вас в хвост і в гриву от пісочила на кухні, понімаєте, сплетнями, заздрить вам капець, бо ви красивіша, розумніша і веселіша, і у вас зривається ця поїздка, а в неї намальовується, наприклад, якийсь варіант. Це називається стяг, тобто не все, що у вас є, да, повністю крадеться, а от якась ситуація або якийсь певний успішний ваш успіх, <laughs> ви зрозуміли. Крадник все-таки робота, правильно працюючий крадник, все-таки робота більш складна. Її просто несвідомо зробити, да, от на заздрощах, не зовсім. А от заздрощами, якщо ви людина чутлива і так далі, наворухати вам плани, я ж кажу, от стягнути якусь ситуацію собі на користь, зруйнувати якісь ваші планування, тобто ти заздриш, що ці негативи посилаєш, і воно, ну, ситуацію зрушує не в позитивний бік. Да, такі штуки, як за нефіг. А як від цього захиститися? Ну, по-перше, треба розуміти, наскільки воно вас чіпляє. Я завжди пояснюю, що да, Магічні захисти, амулети, вони безумовно будуть працювати, це класно. Але якщо ви в цілому схильні приймати близько до серця, якщо ви будь-яку негативну слово, програму, те, що вам вкинули, починаєте приймати, знаєте, всередину, вовнутрь, то вас не врятує 100% не один захист, бо ви його самі проковтуєте. Тобто в цей момент, вибачте, вам тикають какашку, і ви замість того, щоб прибрати її, ви так, давай я з'їм. І тут, ну, захист 100% вас від цього не захистить. Тому, коли ви розумієте, що вам хтось заздрить, коли ви розумієте, що вас хтось обговорює, коли ви розумієте, що людина явно неприємна і дволічна по відношенню до вас, закінчуйте спілкування з такою людиною. Не розповідайте їй, не показуйте, скрийте від неї свої соціальні мережі, не хваліться взагалі нічим. Або сядьте і вискажіть все у писок. Скажіть, що це не везіння, бо у нас дуже часто люди, як тобі повезло? Да ти що? Я зазвичай відповідаю, то я вам бажаю такого ж везіння. Я хочу, щоб тобі так само курвисько повезло, як і мені. Я хочу на це подивитися. Чи довго ти в такому ритмі везіння будеш вигрібати? Ну от, ви зрозуміли. Все. Все, ну якби. І на тому все швиденько закінчується. Я не тримаю поруч некомфортних мені людей. Мені оці шу-шу-шу за спиною. От і я вам від щирого серця раджу таку саму історію. Все. Відчуваєте негатив? До побачення, кольорове телебачення.
Тим паче, Саш, мені здається, воно завжди і видно, коли така людина, можливо, не з першого разу, не з першого там дня знайомства, але через деякий термін воно ж просто очевидно.
Ща. Катя, там написано зазвичай, ви сидите з нею, п'єте каву, розповідаєте, що вам чоловік квіти подарував, а воно сидить напроти вас і говорить, ну, конечно, твой такой обходительный, не то, що мой. Знаєте, так хочеться плюнути. Так зміни мужика, в чому проблема? Ну, конечно, мне родители квартиру не купили. Так зароби собі на хату. Ну, ви зрозуміли, ну так. Ой, тебе так повезло, ти так быстро работу нашла. Ніфіга собі повезло. Я ж тобі дурі розповідала, що я 30 співбесід обійшла. А тобі так повезло, ти роботу нашла. Так, може, ти і жопу піднімеш, підеш шукати. Да, ні. Тобі так... Ти... І оце, от, знаєте, ну воно ж видно, і воно по морді видно, там видно, як оце через оцю посмішку, знаєте, оце такий оскальчик. Ненавиджу тебе, паскуда. Ну, там, ну, от просто воно написано. Все, не викидайте цих людей геть з вашого життя, до свідос.
Тому так, тут в першу чергу, мені здається, дурість продовжувати спілкуватися от з такою людиною.
Звичайно.
Зачитаю. В мене в селі, коли розпався Радянський Союз, була одна історія. На Західній Україні, в західній частині України, дуже багато сімей, родичі яких живуть в Штатах. І ясно, що ті родичі час від часу присилали посилки. Так от, прислали посилку одній сім'ї, там всякі смаколики в одній баночці і якась типу приправа. Ну, жінка потрохи додавала цю приправу в супи. Був супроводжуючий лист в цій посилці, але він був англійською мовою. І от поки знайшли, хто б переклав, приправу всю з'їли. А потім з'ясувалося, що то була якби не приправа, а прах дядька. Він хотів просто, щоб його поховали в Україні. Ось такий конфуз. Хотілося б почути, Саш, вашу думку. <laughs> Що?
Насправді, я розумію, це...
І якщо щось з сім'єю все ок, от тут написано.
Да. От. Це такий, знаєте, чорний жарт, але, в принципі, посмертне бажання дядька, воно здійснилося. На території України і в українську землю він таки потрапив. Неважливо, яким шляхом, але таки до української землі він потрапив. Розумієте, там через, да, не найлегший шлях у нього відбувся, не найкращий, але тим не менш. Попіл людини, дивлячись від, давайте так, є релігійний контекст, да, якщо ми, наприклад, беремо індуїзм, коли вони малюють собі символи, там, да, коли є певні жреці, які там обмазуються попелом, і так далі, і тому подібне, тут є ритуальний, магічний контекст, є там славлення певних божеств, і вони їдять, до речі, попіл так само, щоб уважити певне божество. Ну, коротше, є, да, така релігійна парадигма і так далі. Зв'язку покійного з його попелом, він, ну, його як такого немає. Практики не працюють на колумбаріях, якщо ви помітили. Ну, я маю на увазі, магічні роботи проводяться на могилах, не просто так, а не в колумбарії, де стоять урни, тому що, ну, там, де є прах, там уже немає такого, ну, ви зрозуміли, там не встане покійник, я грубо кажу, з могили, не скаже, що новий хазяїн надо. Ну, якби, воно не так буде працювати. І тому я до праху, ну, і те, що якби родина, да, от з'їла, виходить раптово, ну, свого дядька, я ж кажу, тут могла би бути єдина проблема, що, ну, він не був похований, якби, як предсмертно бажав, але я так розумію, що якщо з родиною все добре, то покійний дядько, ну, не в образі, да, бо все-таки на рідну землю, я ж кажу, він таки потрапив. І чи є це не окей? Ну, сама ситуація, да, так робити не потрібно. Це не означає, що треба бігти на поличку біля каміна, відкупорювати бабцю, <laughs> розумієте, і їсти її попіл. Це зі зрозумілих причин. Але і прям щоб жаху, Також, ну, якщо у покійника, ну, давайте так, якщо покійник з якихось причин не завис тут, а вже зробив перехід, і кремація лише підтвердження його переходу, то він уже давно знаходиться в загробних світах, і його тут нічого ні з ким не тримає. Ви зрозуміли? Тобто все, далі у нього зв'язка з його залишками, навіть якби він лежав у могилі, або якщо його спалили, і просто їх нема. Тому вся ситуація окей.
І ще, до речі, ми колись з Женєю Крамером розмовляли про те, що, ну, взагалі, якби от попіл, він же не повністю от саме цієї людини, там трошечки домішки можуть бути ще там когось попередніх, хто...
Не зовсім воно так працює, це раніше так було, зараз у крематоріях зовсім інша система. Зараз нікого там штабелями зазвичай, як оце, знаєте, ходила така історія в 2000-х, що там чуть ли, блін, не всіх разом спалюють. Ні, ніфіга, там є певний температурний режим, ну, коротше, там є такі певні моменти. І це, ну, зараз воно працює не так, як воно працювало раніше. Раніше так, раніше в цілях економії там могли реально, ну, коротше, як попало. Зараз уже ні, зараз крематорії працюють зовсім інакше, і це індивідуальна кремація. Ну, от прямо індивідуальна, індивідуальна. Ну, і якщо ви це уявляєте, що ви запихали людину, ви витягли звідти попіл, і ніхто навіть не протер, не промив, ну, і, грубо кажучи, не провигріб віничком, ні, це також не так працює. Там воно все, ну, коротше,
Ну, які ж капельки можуть залишитися все одно?
крапельки чого? Ви уявляєте температурний режим, при якому спалюється повністю тіло?
Ну, ага.
Для того, щоб спалилися навіть кістки. Я вам більше хочу сказати, потім оцю труху ще перемелюють через спеціальний апарат, щоб цей попіл був однорідний і схожий на те, ну, от на таку муку, да, грубо кажучи.
Угу. Зрозуміло тепер. І ще от щодо також попілу покійного. Пані Наталя запитує, у під'їзді розсипали попіл покійного. Чи впливатиме це якось на здоров'я жителів цієї багатоповерхівки?
Залежить тільки від того, чи пішов покійний, якому належить попіл, чи ні. Якщо він з якихось причин іще не перейшов у той світ, то може бути просто, знову ж таки, зависнути, да, тут і да, може блукати, піджирати, ну, ви зрозуміли, як би там людей, які проживають. Якщо покійний пішов, якщо нічого не трапляється там найближчі 3-4 місяці після того, як там розсипали, ну, коротше, то і халепи ніякої не буде. І знову, за яких обставин розсипали? Я так розумію, що, скоріше за все, впустили, мабуть, логічніше за все, що впустили урну, Вона розбилася і, да, довелося там все це змітати, прибирати і так далі. А тут скоріше тоді питання до тих, хто, ну, ховав, ну, мав ховати, да, хто ніс, з яких причин. Можливо, їх покійний родич явно щось хотів донести. Можливо, він хотів бути не кремованим, а все-таки закопаним. І, ну, ви зрозуміли, це така протестна історія, да, від, ну, коротше, від того, що не виконали предсмертну волю і так далі. Тобто, якщо там, я ж кажу, покійник не завис у нас тут, не став неупокоєним, то нічого під'їзду не буде. Якщо став, отам от можуть бути моменти, але не обов'язково. Він може просто піти і мститися своїй родині, а не вашій багатоповерхівці.
Зрозуміло. Саш, дякую вам. Щиро вдячна нашим глядачам. Залишайте запитання в коментарях під відео. Також підписуйтеся на YouTube канал Шаманки Сейраш, на мій YouTube канал. Всім всього найкращого, доброго, до побачення.